За ініціативи та під патронатом народного художника України Віктора Ковтуна у Шосткинському арт-центрі відкрили художні майстерні загальною площею 270 метрів квадратних для митців з різних регіонів України. Саме вони стануть майданчиком нового проєкту, який втілюють у Шостці. Це резиденція «АртШурф. Північ України».
Це вперше в нашому місті. Зазвичай було пленери кожного року у нас у місті, але зараз це арт-резиденція, це дуже таке поширене культурне явище.
До участі запрошуються митці усіх напрямків, а також зацікавлені мистецтвознавці. Для подання заявки на участь треба заповнити реєстраційну форму.
До 27 грудня приймаються заявки на участь, а результати будуть оголошені 30 грудня. Захід почнеться 9 січня 2023 року і буде впродовж 10 днів. Я прошу всіх бажаючих митців, скульпторів, всіх бажаючих, хто хоче взяти участь у цій події, перейти на офіційну сторінку «Арт Шостка Центр» та подати свою заявку на участь.
Буде відібрано 10 учасників, яких забезпечать всім необхідним, в тому числі житлом та харчуванням.
Міська рада та відділ культури започаткували такий проєкт. Художник-кураторка – це Катерина Шиман.
Серед кураторок також мистецтвознавиці Ксенія Заблоцька та Катерина Цигикало. Головна тема резиденції – мистецтво крізь призму війни.
Творчість для українців – це кисень та демонстрація супротиву. І мистецтво під час війни – це багато що розповість наступним поколінням. Мистецтво – це культурний код нації, і треба підтримати всіляко цей напрямок.
Проекти та роботи, створені під час мистецької резиденції, буде презентовано публічно у арт-центрі 20 січня 2023 року.